Привіт, друзі! На зв'язку Олена Галянт, і сьогодні я розповім вам п'яту причину, чому у нас люди не купують в соцмережах. Декілька перших причин, перша, друга є на моєму YouTube каналі, можете його знайти, нижче є посилання. А також третя та четверта причина, чому люди не купують, є в моєму телеграм-каналі, теж нижче посилання. Сьогодні я розповім саме про п'яту причину, чому у нас люди не купують. В першу чергу це те, що ми неправильно ведемо діалог. Тому п'ята, головна, би я сказала, да, тобто завершуюча причина, чому люди не можуть у нас придбати той чи інший продукт, це те, що ми неправильно ведемо діалог. Перше, коли вам клієнт написав, що ви відповідаєте, який у вас шаблон, який у вас ведеться діалог, чи закриваєте ви потреби, чи закриваєте ви болі вашого клієнта на питання, банальне питання ціна. Якщо ви просто пишете, наприклад, клієнт питає ціна, і ви пишете 1000 гривень, і все на цьому, друзі, я вітаю вас, ви просто злили гроші з вашої реклами. Тут дуже важливо, перше, привітатися з вашим клієнтом по імені. Друге, сказати, що сьогодні така ціна, і ця ціна буде мінятися. Тобто сказати, що є дедлайн, тобто є обмежена кількість також. Тобто задійте два тригера. Обмежена кількість і дайте конкретну дату, до якого числа ця сума. Да? Тобто мається на увазі, що ви показуєте клієнту, що дуже мало залишилося, що дана ціна лише до конкретної дати і далі буде підвищення. Таким чином ви показуєте клієнту, що йому варто поспішити і, відповідно, є сенс уже сьогодні придбати цей продукт. Але навіть якщо ви правильно відповіли клієнту на ціна питання, часто я помічаю, що люди після того, як відповіли, далі з цим клієнтом ніяк не працюють. З цим клієнтом обов'язково надалі потрібно теж працювати і запитуватись, чи хотіли би придбати, чи отримали елементарно моє повідомлення, бо не отримала вашої відповіді, чи готові сьогодні здійснити замовлення. Ваша задача, коли ви написали уже відповідь на питання ціна, надалі продовжувати діалог і уже, як кажуть, дожимати вашого клієнта до здійснення покупки. Тобто, якщо ви не отримали відповіді на слово ціна, ваша задача написати ще раз і ще раз і ще раз, да? Тобто про себе нагадати. Ще важливий момент, чому у нас люди не купують, це те, що ми не відпрацьовуємо заперечення. Таке заперечення, як дорого.
І часто ми на це заперечення взагалі ніяк не реагуємо, або саме найгірше ми просто починаємо ще й оправдовуватися. А ви знаєте, у нас в зв'язку з війною піднялися ціни, а ви знаєте, там дорожче буде, ще це ще хороша ціна. Тобто, якщо ви оправдовуєтеся в діалозі, вас клієнт, по-перше, не купить, по-друге, ви вже в очах клієнта виглядаєте якось, знаєте, як якимось винним. І клієнт, да, все ж таки дорого, от вона ж оправдовується, тобто от таким чином це все психологічно працює. Тому перше таке важливе зауваження: ніколи не оправдовуємося в діалозі з вашим клієнтом на заперечення дорого. Ваша задача пропрацювати це заперечення і сказати, що ви знаєте, цей продукт дає прекрасні результати, я вам скину нижче результати, відгуки. Тобто ви скидаєте відгуки і ще раз доводите клієнту, що ця ціна варта даного продукта, тому що ось відгуки, ось результати використання цього продукта. Далі, якщо клієнт знову ж таки не хоче, да, то йому все ж таки дорого, надалі ми можемо просто понизити, як кажуть, планочку і запропонувати приблизно схожий аналог, но трішечки дешевше. Я вас зрозуміла? Так, вам, можливо, зараз на даний момент дорого, але для вас є прекрасна пропозиція, заміна. Ось цей продукт, який дешевше на стільки-то коштів, да, на стільки-то гривень, і ви можете прекрасно, да, тобто теж отримати результати, да, і він є набагато дешевше. Тобто вже пропонуємо трішечки нижчий по категорії продукт. Таким чином, у вас є більша вірогідність, що клієнт залишиться з вами і, відповідно, далі купить. Ще важливий момент, те, що ми, чому не купують нас люди, це те, що ми дуже довго відповідаємо на питання ціна. Клієнт написав нам вечором 8 годин, ми відповіли на другий день в 4 дня. Тобто, практично добу ми відповідаємо. Друзі, за цей час клієнт, ви не відповіли, він може піти і вже в іншому місці купити. І дуже часто пишуть, а ви знаєте, я вже купила. Тому старайтеся, щоб ваша сторіночка, ваша продуктова завжди була завантажена, щоб ви завжди бачили перед очима коментарі, діалоги, які вам пишуть ваші потенційні клієнти. Будьте завжди на зв'язку, максимум, який затримку ви в плані часу відповіді можете затримати, це годинка. Тобто старайтеся це робити швидко, тому що, по суті, ви можете втратити вашого клієнта. Ще теж важливий момент, чому у нас люди не купують, це те, що ми банально, но ми не дожимаємо цих клієнтів. Тобто нам клієнт написав, ми навіть, можливо, щось запитали і навіть відпрацювали заперечення, но далі ми ніяк з цим клієнтом не ведемо діалог. А варто було би написати, що у нас акційна ціна завершується, те, що в нас обмежена кількість цього продукта, те, що в нас завершується каталог. Тобто мінімум 3 рази дожати і нагадати про себе, що Ваш клієнт може у вас, да, тобто купити цей продукт, відповідно, отримати хорошу вигоду. Тобто ми часто чому ми нас не купують? Бо тому що ми не дожимаємо цих клієнтів, і нам здається, що вони нам, да, просто запитали і все. Да, часто буває, що люди питають заради цікавості. Таке теж буває, тому не думайте, що зі 100 коментарів ціна, у вас просто всі 100 мають купити. Не куплять. Часто люди просто питаються, часто перегорають або раді цікавості питають. Це теж нормальне явище, але є люди реально, які зацікавлені і готові купити. Но часто, як показує практика, навіть після третьої дожималки якраз людина вже приймає рішення все ж таки цей продукт купувати. Тому не забувайте ці елементарні правила: дожимати, відпрацьовувати заперечення, надавати цінність продукта, закривати болі вашого клієнта, застосовувати такі тригери, як обмежена кількість, пишіть дедлайн, до якого числа клієнт може придбати по цій акційній ціні. І часто, да, то знову ж таки, будьте на зв'язку і не розтягуйте відповідь на дні, тому що, знову ж таки, клієнт взагалі може забути, а що я там писала, кому я там коментувала слово ціна. Друзі, на цьому все. Якщо, знову ж таки, у вас якісь залишаються питання, нижче ще залишу вам силочку на мій інстаграм, можете до мене додатися, буду рада новим підписникам. У мене дуже багато цікавої інформації саме для мережевиків, тому обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм. Ну і, будь ласка, ширте це відео, я думаю, що і для вас, і для ваших колег це буде теж дуже корисно. Всім пока-пока!